Віталій Баталій Шахів грає проти Кюрі. Казахстан, рейтинг тисяча вісімсот двадцять. Так, аш чотири. Варіант Таля цей пограємо. аш п'ять. Все, я забув, що далі робити. Слон жі п'ять. А далі що? Здається, так, чи що? Не знаю. Так, кінь еф три. Чомусь я е шість постійно забуваю зіграти. Чому, я не знаю. Чого мене... Я ніколи не встигаю е шість нормально зіграти, темп в темп. Дивлюсь. Там, коли так зіграв, потім подивився, як правильно грати. Окей. Починаю грати, це варіант. Чого іменно е шість ніколи я не встигаю, не знаю. Окей, тут я просто віддаю ферзя за... Віддаю дві тури за ферзя. Але поки позиція буде така, типу, закритого плану, я намагатимусь з конями тут навести шороху біля короля. Спробую. Тихо. Задумався, суперник правильно зробив. Тут треба йому подумати, що він хоче взагалі від своєї позиції, як йому розкрутити фігури. Так, еф шість. Не подобається мені цей хід його. Я можу ще віддати слона. Розумієш? Байдуже мені. Так, я, мабуть, візьму конем. Кінь через Е три піде. По білим полям буду катати. С. Катати. С. Бо чорнопольник тут все рівно все на чорному стоїть, що мені з тим чорнопольником. Хоч стій, хоч не стій. <clears throat> Напав на аш п'ять поки. Якщо сюди, то звідси шах. What the hell are you doing?
Може втікти, да? Так, якщо я закрив... Ні, не який сенс. Давай поки що шах дам. Туру з'їм, дай я буду... Шах сюди. Шах. Сюди шах. Ну добре, не буду брати цю туру. Вона все рівно не грає. Який сенс її брати? Вона стоїть як ваза. Що який сенс її брати? Ось коня краще, який розвинувся. Заберу, да і все. Поля нема, сюди йдеш. Взяв. Так. Як мені зробити так, щоб мене фігури трошки... А, в мене є шах ще. Якісь такі прості ходи можу не бачити, що просто кінь це п'ять все. Приїхали. Приїхали. Зупинка. Ех, виходимо. Так. сімдесят шість на шістдесят один. Ну, вдалося за останній час зіграти класну гамбітну партію. Ну, не часто зі мною грають Каро-Канн, особливо приймають його. Так, тут комп'ютер покаже, що це поганий хід. Що тут є шість треба було зіграти. Є шість. Я чомусь завжди боюсь, бо мене так якось, можливо, це трошки в варіанті жэ чотири, який я раніше грав. Що я там якось не встигав. А, якщо він візьме, то ми типу ж... Ферзь бе три просто. Ферзь де чотири. Ферзь бе сім. Ні, це я точно не дивився цей варіант. Висить мат просто. Слон е три. Ні, цей варіант я взагалі навіть і не знаю. Буду знати, значить це в варіанті Таля таке. Таке можна витворяти. Ну і також тут виявляється, що це тут взагалі погано. А тут треба по-іншому грати. Е шість. Окей, кінь еф шість, два нулі. <clears throat> Слон це один. Слоном йдемо ловити ферзя. Кінь це п'ять. Ферзь вилізає, але позиція безнадійна. Ну, залишається в суперника один ферзь, який бігає по всьому полі. А в білих уже і король в безпеці. Ну, слон повернувся на свою позицію. Ну окей, от дві фігури грають.
Три фігури грають. Ще й захистили пішака. І ну це також позиція пішакова тут погана, погані слабкі білі поля. Тому позиційно тут, а навіть там і тактично скоро погано буде йому в, цій, в цьому варіанті. Так, окей, я просто зіграв по шаблону, як я грав і в іншому варіанті. Поміняв. Окей. Так. А, то я чітко віддав ще слона. Ну. Наша тут чорнопольник. Виявляється, мат в дев'ять ходів. Ха. Так я його і поставив. Ні, трошечки там суперник гірше захищався, тоді вияв, виявився мат трошечки швидшим. Віталій Баталій Шахів грає проти а, ізраїльтянина з рейтингом тисяча сімсот тридцять сім. Польський захист. Фланкетує чорнопольника. І розіграє щось типу. Ем, щось типу. Якось воно там називається. Система цукорторта, здається. Щось типу такого. Щось типу такого. Так, я тут помилився, мені треба ферзі два, звісно, зіграти. Це я дав маху трохи. Тепер окей. Це чотири треба, на жаль, грати. А, що окей? Взяв, закрив собі слона. Щось я думав, що я тут... Я пробиваю, звісно, два пішечки виграю, але ціною слона. Добре, я тут, в принципі, і не розраховував на перемогу в цій партії. Коли дивлюсь, бачу суперника двадцять четвертий рік реєстрації, мені кожен третя партія з такими то. Всіх не виграєш. Таких крутих типів. Так, ну треба закінчувати розвиток. Знаю, що він там хоче, я зараз буду його якось... Буду якось атакувати. Ну він кудись конем туди піде. Ну хай йде. Скінь піде, піде, і ми підемо.
Вже слона поставити. Ну, а еф шість. Ай, блін. Ну, як я підставився, як олень, просто. Олень, олені, не бриті, не голені. Тринць. Тура кудись може підійти, да? Ні, що тут? Взагалі безнадійний хід. Що може? Чи не може? Коня хочу відволікти. Не вийшло. Ту-ту-ру-ту-ту. Зарахуємо за послаблення позиції. Бери, ну що тут нема, тут нема, нема нічого. Не соромся.
Не хочеш взяти? Мат отримати. Візьми, будь ласка. Ну візьми, ну що тобі, жалко чи що? Не хоче він брати. Не хоче. Ріль? Може і рілі, може і не рілі. Я не знаю, як так вийшло. Чубачок. Я не хотів той мат поставити. Я до останнього не бачив це. Я думав, що я все рівно програю. сімдесят сім на сімдесят дев'ять. Ось що значить, коли не грав давно цю схему. І відразу віддав слона. І проїв останню атаку. Сміх і гріх.